Так в чому сила, пане народний депутат? Так і хочеться запитати, знаєте, як у тому фільмі питали. Тому що ми чуємо від Трампа, що Україні треба забути про НАТО, гарантій безпеки великих не буде, власне, в цій угоді їх взагалі немає. Для чого ми тоді взагалі підписуємо цю угоду, хотілося би зрозуміти. Задля того, щоб повернути прихильність адміністрації Трампа, яку ми втратили?
В будь-якому е, питанні політики е, питання для чого е, є ключовим. Е, є навіть е, такий жарт про тест на адекватність, що би що. От ти відповів на питання, що би що, тоді зрозуміло, е, як можна рухатися і, е, і навіщо. От якраз в цій угоді е, на це е, питання е, відповідь дуже розпливчата. Бо нам говорять про те, що треба зберегти прихильність Сполучених Штатів. Але, вибачте, було дуже багато інших можливостей це зробити. Бо е, ми якраз, здається, в ефірі е, з вами говорили про те, що був втрачений золотий час між результатами виборів і, власне, інаугурацією Трампа. Бо росіяни добігли до вуха, як, яким чином, це інша справа, але їм це вдалося, судячи з того, про що е, говорять багато представників нинішньої американської адміністрації. А у Зеленської кампанії це не вийшло. Далі е, була можливість говорити про дуже конкретні механізми співпраці. Е, натомість цей час було е, змарновано на обмін якимись кпинами і на імітацію бурхливої підтримки президента там від шкіл до е, сільських рад. І зараз нам розказують, яка прекрасна угода, чи вона прекрасна тим, що там немає тих жахів, про які повідомляла західна преса. Ми ж, в принципі, дізнавалися про угоду не про її зміст, не від урядовців, не від президента, не від навіть провладної фракції, а від іноземних журналістів. І зараз, справді, ми чуємо експертів, які говорять так прекрасно, що ця угода ні про що, і ще там буде інша угода. І отут от є три дуже важливих речі. Річ перша, те, от що, до речі, вітання пану Андрію, от в студію якраз йшлося перед моїм включенням, що а, ну от, а на чому ви будете будувати безпеку, на чому будете будувати е, підтримку в суспільстві? Це перше. І яким чином буде забезпечено найголовніше, та, бо ця угода начебто підписується для того, щоб далі ми мали підтримку Сполучених Штатів. Як? Три крапки. Друга дуже важлива річ. А як і хто буде готувати оту угоду про фонд, яка матиме пройти ратифікацію в Верховній Раді, І якщо влада вважає, що вона так нахрапом проскочить, то я маю сказати, що сьогодні, наприклад, було досить цікаве обговорення в залі, коли слуги десь зібралися і пішли, хоча ще засідання мало бути десь дві години за планом, але у всіх там у половини слуг знайшлися інші справи, і у монобільшості навіть з підпірками регіоналів не було достатньо голосів. І, і спікер Стефанчук, і представляла голова комітету, перепрошую, представник комітету від слуг представляла один із там законопроєктів про медіа, і вони взяли тон із серії, що де ви дінетеся, ну бистро голосуйте. Ну так воно не працює. Тому якщо влада думає, що дуже легко будь-яке рішення буде через Раду проведено, то я вже раджу е, думати над аргументами, а не над спробою всіх в щось загнати. І третє. Знаєте, дуже важливо, щоб і суспільство, і парламент чітко розуміли, з чим ми будемо мати справу, що ляже в оту угоду, яка вже буде не про все добре, але без гарантій безпеки, не про пустопорожні якісь речі, а про конкретні зобов'язання сторін, причому зобов'язання України щодо управління надрами. На хвилинку, за Конституцією, надра – це власність народу України, яким розпоряджаються від імені народу України відповідні органи державної влади. От як збиратимуться цю частину Конституції обійти, ну зараз поки не зрозуміло. І взагалі тут забагато знаків питань, а Володимир Зеленський каже, що він завтра вже щось збирається підписувати в Сполучених Штатах Америки. Тому заради чого? Зрозуміло, заради нашої перемоги у війні. А як ця угода і все, що має бути за нею, наближає цю перемогу, отут набагато більше знаків питання, ніж будь-яких відповідей.
Зрозуміло, Ростиславе, що це там меморандум, не знаю, документ, угода. Як хочете, давайте так і будемо називати поки що, можливо, більш відкриту інформацію щодо змісту все ж таки побачимо, тому що Кабмін розмістив постанову від дня вчорашнього, я просто повторюсь, ми вже тільки що на це звертали увагу і надав повноваження підпису пані Свириденко або ж пану Сибізі. Це з одного боку. Але м- от юридична складова, хоч складова хоч якась є у цьому всьому?
Ну, нам же ж говорять про те, що навіть і Верховна Рада не матиме це ратифіковувати, мовляв, там не створюються якісь зобов'язання, хоча сам же документ стверджує, що він є юридично зобов'язуючим. Так пояснюють деякі експерти, що це означає, що він зобов'язуючий для тієї переговорної групи, які тепер по цих рамках мають підписати той документ, який вже буде от ратифікуватися, який матиме якісь зобов'язання. Тільки для кого він матиме зобов'язання? Як будуть вирішуватися питання відповідності Конституції? А Конституція чітко передбачає, що жоден документ не може їй суперечити, а якщо Україна хоче підписати якийсь міжнародно-правовий акт, який Конституції не відповідає, то тоді вносяться зміни в Конституції. Під час воєнного стану вносити зміни в Конституцію не можна, <clears throat> питання закрите. Нам кажуть, що там не буде ніяких порушень Конституції. Знов-таки нам розказують, що ця угода хороша, а наступна буде ще краща. Але єдиний спосіб переконувати суспільство в таких речах – це суспільством бути відвертим і говорити прямо, що ви намагаєтеся, що ви хотітимете підписати, які ви положення будете закладати, який буде контроль за тим, як ви доможетесь того, що не буде якогось мегакорупційних оборудок на цьому. Бо ми вже бачили таку зухвалу агітацію за купівлю російських реакторів в Болгарії. А потім виявляється, що там корупційні ризики на кожному кроці і на кожному рівні. Я думаю, що ще треба буде багато кому потім відповідати слідчим органам на питання про те, як воно все сталося. От щоб не було повторення таких речей, от треба бути максимально відвертим суспільством.
Так.
Ми цього не бачимо ні від президента, ні від уряду, ні від тих, хто працює по цій угоді.
А, почули. Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже за участь в ефірі сьогодні на Прямому. Нагадаю, Андрій Рева в студії. Я, пане Андрію, проводжу ще дві паралелі. Я вже людина, якій вже понад сорок, яка в цій країні народилась, живе вже всю її незалежність з дев'яносто першого року. І згадуючи колись, знову ж таки, те, що ми віддали під гарантії. Це нашу ядерну зброю.
А ви читали уважно Будапештський меморандум?
Там, до речі, більше гарантій безпеки. Там є слово «гарантують безпеку», а тут підтримують безпеку в цій угоді.
Ми, я дивився багато тлумачень різних.
Так.
В принципі, все, що там написано, все виконано з боку Сполучених Штатів Америки.
Да, треба зустрітись.
Все вони зробили. Вони не зобов'язувалися нам воювати за нас. Вони не зобов'язувались надавати нам зброю, хоча вони це зробили.
Так.
Будемо казати відверто. Байден, Байден зробив більше, ніж написано було в Будапештському меморандумі.
До сих пір це йде, те, що Байден. На папері, добре.
Ну, тепер при Трампі ми за все заплатимо.
А пору... це була джентльменська угода. Цю джентльменську угоду порушив Путін. Порушила Російська Федерація.
Угу.
Відповідно, в самому меморандумі жодних е, покарань, якщо хтось із джентльменів порушив слово, нема, не було. І тому говори... Ну, тобто ми ж один одному довіряємо, ми ж серйозні хлопці. Вдарили по рукам. А один виявився несерйозним. Ну, в нього, ну, його покарати ми не можемо, тому що в нього ядерна зброя. А у вас тепер нема. А на що ж ви тоді це, тоді це підписували? Тобто питання до кого знову ж таки? До нас. Але я не думаю, що нам би тоді вдалося б зберегти ядерну зброю. Я говорив з останнім командувачем сорок третьої ракетної армії Ми з паном Михтюком, генерал-полковником, ми з ним чотири години говорили.
Так. У вас дві хвилинки, Макс.
Кінець, я закінчую.
Угу. Дві хвилинки.
Він мені детально пояснив, що ми не могли б зберегти ні стратегічну, ні тактичну ядерну зброю. Я довіряю йому як фахівцю.
Але ми могли щось отримати взамін.
Могли.
Наприклад, певні фінанси, які би дозволили нам зростати в дев'яностих, а не те все, що я дуже добре пам'ятаю по своїй юності.
Да.
<laughs> Або, наприклад, гарантії безпеки дієві, а не оце все, про, про що ми тепер сперечаємося. Гарантії безпеки, ну такі, де, от як Taiwan Relation Act, наприклад.
А ви не звернули увагу, як в розпал, коли йшли перемовини по Будапештському меморандуму, у нас же відбувалися президентські вибори. І Кравчука просто прибрала Росія. І прийшов Кучма, і саме він підписував в грудні місяці оцей меморандум. І це не одне, далеко не остання була причина, по якій фактично і Америка, і Росія тоді діяли спільно проти Кравчука, який упирався. Ну він же ж не міг публічно там розказувати, як, як на нього тиснуть. Mm-hmm. Кучма це зробив. Так само і тут. Приберуть Зеленського, ну, в всякому разі, ви ж бачите, Трамп і е, Путін намагаються це зробити. Прибрати. Якщо б він хотів зберегтися, йому потрібно було б об'єднувати Україну всередині.
І я буквально коротко, Кар- Карл Більдт, от в світлі того, що ви кажете, сьогодні от його інтерв'ю з'явилося, він каже, Путін і Трамп роблять все, аби президент чи будь-хто не брали участі в переговорах.
Знаєте, що я вам скажу? Якщо вони зараз дотягнуть далі, і вони викатять нам ультиматум підписувати Стамбульську угоду вже як це, і змусять Зеленського піти, тому що йому потрібно буде або підписувати, або, а якщо не підписувати, уходити, то це не значить, що Стефанчук буде керувати Україною. Керувати Україною буде Бойко. Тому що Стефанчук теж не буде підписувати. Значить, залишиться той, хто буде її підписувати. А це буде Бойко. Той, який сьогодні з ними в коаліції, в єдиній знаходиться.
Маємо завершувати, пане Андрію.
Щоб ви розуміли всю небезпеку.
Почули е, ці, скажімо так, апокаліптичні прогнози. Ну, вже як є.
Серйозні, да.
Дякуємо. Андрій Рева, міністр соціальної політики в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був у цій годині на прямому.